Стівене Стрендж, дозвольте дати пораду. Забудьте все, що вам здається відомим.
Ти той, хто бачить світ крізь щілину. І весь час прагнеш її збільшити. Твоя робота врятувала тисячі життів. Але що як я скажу, що ця реальність одна з багатьох?
Я не вірю у казки про чакри чи енергію, чи про силу віри.
Цієї осені.
Знаєш, що тебе чекає у майбутньому? Можливості.
Розкрий свідомість.
Нащо ти робиш це?
Зміни реальність.
Є інші способи рятувати життя. Ти багато чого не знаєш.
Навчи мене.
Доктор Стрендж від Марвел. З 3 листопада у кіно у 3D.